Пролунав третій дзвоник.
Нас знімати не можна. Ми засекречені.
Мене можна.
Вас можна зняти для програми "ГогольРампа"?
Можна. Я вже давно розсекречений, от, так що можна мене знімати.
Доброго ранку.
Їдемо в Гребінку, веземо Наталку Полтавку.
Від імені Гребінківської міської територіальної громади я хочу подякувати колективу Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Васильовича Гоголя за те, що вони вже традиційно підтримують наше обласне літературно-музичне свято «Гребінчина Світлиця».
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ах, як болить моє серце, а сльози не ллються. Ах, як болить моє серце, а сльози не ллються. Де ти, милий, чорнобривий, де ти озовися?
Мабуть, років 10, якщо не більше, щорічно вони приїздять до нас, привозять цікаві українські вистави. Сподіваємось і на подальшу співпрацю.
Всяк, хто не маже, той дуже хто ж не лукавий, той сам сидить. Всякого рот трошка суда. Хто ж є на світі, що був без гріха?
Я вважаю, що вистави Полтавського театру імені Гоголя в Гребінці є дуже важливими, тому що не так часто театри такого рівня приїздять до нас, а Полтавський театр нам не зраджує. Так що дякуємо їм.
Ой,
Враження дуже чудові, працювалось дуже гарно. Що ж мені почати? Лиш люб я знаю, Зятя дістати. І ми вдячні за те, що ми показали свою виставу, нас сприймали дуже чудово, все дуже гарно.
Так, а я нарочно прийшов сюди з ним побачитися.
Вони п'яні. А що нам з п'яними розговаривать? Кричите, третє, полюбили бабу, а четвертий молодці,
Настрій чудовий, Гребінка нас зустрічала дуже тепло, зал чудовий, акустика шикарна просто. Одне задоволення було сьогодні працювати для такого глядача.
Я хочу від імені вас всіх, від міського голови подякувати чудовому Полтавському музично-драматичному театрі, їхнім артистам за чудову виставу, п'єсу "Наталка Полтавка". І подякувати їм за те, що вже традиційно багато років підряд і дарують нам свято.